Техніка нанесення матеріалу Ілюзія White від Elf Decor. Розповідаю вам секретний секрет. Для того, щоб добитись отакого трендового кольору сіро-бежевого, використовуйте ось такі пігменти сто сорок шість і сто один. Як правильно тонувати матеріал, якщо у вас нема тонувальної машини? Купляємо звичайний шприц, ось так обрізаємо верхушку, виставляємо мітку, скільки нам треба в кубиках, наливаємо пігмент і заливаємо його у відро. Попередньо зробивши зразок, ми фіксуємо цю формулу, і тоді ми зможемо через декілька років з легкістю повторити таке ж покриття на об'єкті, якщо це буде потрібно. Будь ласка, користуйтесь. Наносимо перший шар матеріалу на здир, беремо трошки матеріалу на шпатель і одразу знімаємо його максимально в нуль. Наносимо хаотично і одразу прибираємо усі сліди від шпателя. Нюанс, як наносити хаос. Ми беремо і утюжком проводимо кельму в різні сторони, такою ніби йолочкою, і перекриваємо рубець від шпателя. Хочу відзначити е, крутість ось цього матеріалу на підготовку. Ми використали Decor Primer, і він дуже відрізняється від інших, від звичайної фарби чи від кварц-праймера. Е, матеріал неймовірно комфортно працює на ньому, е, ніби як по маслу. Ні черниць, ні, ні царапин, нічого не лишається. Тобто за один шар ми вже маємо повноцінний малюнок. Тобто, якщо постаратись, можна одношарово нанести. Зазвичай робиться двошарово, він більш багатий, але я бачу, що навіть в один шар вже матеріал має дуже крутий вигляд. Наносимо другий шар матеріалу. Ми його розбавили вже водою чуть-чуть менше, тобто він вже не такий текучий. І наносимо шаром приблизно один міліметр, щоб в нас не світилася стіна. Також робимо різнонаправлені рухи, і дуже-дуже важливо перекривати рубець від шпателя. Бачите, ми лишили його, тобто наступним кроком ми перекриваємо від шпателя, від кельми ці рубці. Рухаємось виключно діагональними напрямками. Ось такі, ось такі не робимо штуки. Ось як кельма має ніби плисти по стіні і перекривати ось ці всі заруби від шпателя. Наносити потрібно всю стіну суцільно від кута до кута. Ми нанесли цілу стіну, пройшло буквально п'ять хвилин. Беремо вологу губку, допоміжний шпатель, кельма. І тепер ми починаємо приглажувати ось ці всі напливи. Тут видно, я вже це зробив. І ми беремо точно так само, як ми робили при нанесенні. Знімаємо, протираємо і наступний рух чистою кельмою робимо. Кельмою працюємо дуже-дуже м'яко, щоб не пошкодити наш малюнок. Таке приглажування можна робити в декілька підходів. Якщо після першого остаються ще напливи, то робимо другий підход. Видно, як грає матеріал, коли укладається в різні сторони. Працюємо точно так само, такою ніби йолочкою. Не треба робити горизонталь чи вертикаль, тобто тільки діагональні рухи. Ось так виглядає стіна вже на фінішному виглажуванні. Вона повністю ідеально гладенька, але завдяки нашому чудовому переливу і властивостям матеріалу має ось такий насичений вигляд. Можете порівняти одношарова техніка нанесення і двошарова, наскільки багатий та насичений малюнок.